Висипаємо фракцію десять двадцять. Тобто висипаємо і дивіться відразу, як воно виходить, заповняє. Тобто фракція двадцять сорок, бачите, вона не дуже виходить, а фракція десять двадцять, вона ідеальна буде. Ну, це трошки сміття зараз розгорнемо. Дивіться, як воно вже виходить, заповняє, да, кожну ячейку. Тобто, як тут заповнено, а як тут виходить заповнено. Тобто, це трошки грубий щебінь, а от десять двадцять саме-саме виходить ідеально. Тобто, поняли? Ось так воно засипається і так воно типу буде виглядати. А, це якщо руками, то ви просто там відрами, да, тачкою засипаєте. Якщо це велика площа, там тисячі квадратних метрів для георешітки, для парковки якоїсь, біля будинків, да, парковки, тоді вже трактор, відповідно, їде ковшом, просто розсипає і розсовує. Ну, от по цій георешітці трактор може з легкістю їздити. Це польська InovGreen, яка витримує нагрузку тисячу тонн на квадратний метр. Якщо для дому берете ось нашу українську, вона і КАМАЗа груженого витримає, ну, коли, відповідно, буде засипано. Тобто, виходить, коли техніка їде, вона, ну, їде якби по цьому щебню, да, по решетки, по щебню, і цей щебінь, він з усіх сторін його тако здавлює, і виходить, що, ну, не роздавлює георешітку. Ну, навіть по цій георешітці, не засипаній, по польський трактор, фура може з легкістю проїхати, гружона там тонн сорок чи п'ятдесят навіть, і нічого їй абсолютно е, не буде. Так що беріть георешітку, якщо для парковок, це InovGreen, якщо для дому, для легкової машини, там буса, джипа, беремо е, нашу українську і не переживаємо. сто тридцять п'ять гривень за секцію, шістдесят на сорок.